А от тепер лий водички.
Сьогодні 13 квітня 25 року.
І ми садимо вербу.
Ми прийшли
Вербна неділя.
в гості до куми. Ось, ну і, так сказати, цікавий процес — це посадка нових саджанців абрикосів. Зараз садиться абрикос Фардау, це пізній сорт.
Який абрикос, верба.
Ну, ми її називаємо умовна верба.
Верба, на городі у Вербицьких.
Да, на вербну неділю умовно це верба.
На городі у Вербицьких.
Грішники.
Ні. Я ходив до всього, не трогай.
Я батюшку слухав.
Я ходив до ворожки, вона мені сказала, все сьогодні можна робити.
Пасха, Тройця, Різдво.
Водичка лить?
Водички, воно осяде і потім зверху ще притрусу. Етім, земелькою, давай. Неси воду.
Ну, принесено.
Де? Провидиться, де воно?
Тасечка, розкажи, як ти задоволена своїми покупками?
Я дуже задоволена. Я дуже люблю сад. Я дуже люблю абрикоси. У мене є ультрарання, у мене є середня, і в мене є пізній сорт.
Є пізній. Тільки це не сильно пізній. Це 15 вересня.
Я знаю. Не вересня.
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 Фардау?
Да.
Фардау вересень. 20 вересня.
То чого це не сильно пізній? Це пізній.
Тому що є ще 30 вересня.
30 жовтня є.
Ні, 15 жовтня ти казав.
Фаркло.
А що це, кума, взайшло у тебе?
15-го фарлі.
Морковка.
Ні, а біля морковки?
Я там все посіяла.
А біля морковки щось зайшло. Це цибулька сіянка у тебе?
Юра, у мене є і да, і цибулька.
А, ну от бачу я, що щось ще таке.
Зараз ціле літо будуть рости пагони.
Так, куме, де ви були і що ви робили? Розказуйте на відео.
Перегною набрав.
Так. Для чого? Нащо вам перегній на вербну неділю?
На хліб мазать буду, закуска буде.
А, о, ну. А де відро горілки? Пусте.
Ті, що не як ростуть, не тронули, залишаються ці три, і вони собі пішли в рост.
Щас наберем.
Отут потім тільки ось це пішло.
Так. А де буде рости інше дерево, ультрараннє?
Ти вже яке, то ти ж покажи нашу гордость.
Ваша гордость.
Нашу гордість, да.
Це, як воно називається?
Лохина.
Лохина. Це лохина різних сортів, різного сроку
Блін, це так знімав.
Як вона не
Ще ж не підсипали.
созрівання. Ну, ні, ну так воно ж дивися, воно все набубнявилося, морози пережило. В общем, все буде, все буде. Цілий рядочок туди і аж туди.
три штуки.
Ось цілий рядочок.
Оце буде робити
І чужі кури ходять, да?
2 роки.
Це чиєні?
Зараз бульйон наварю, та помагай.
Вона пустить отсюда і отсюда. Коли ти їх обріжеш, оці будуть родити.
Юрочка, почув?
Вони в цьому році виростуть.
Ти ж вмирати не будеш, ти ж прийдеш ще до мене.
А на нас. Ой.
У мене ж процес.
Так.
Тому де буде рости ультрарання?
Ультрарання хто?
Абрикоска он садимо, он, ямка.
Абрикоса. А ото в ту малесеньку ямку, воно туди не влізе.
Як називається?
Цунамі.
А вона розшириться.
Цунамі.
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 Абрикос цунамі.
Цунамі. А там у мене, Юра, підемо, там у мене ананаска воно.
Так. О, ананаска класний абрикос.
Ідем, мені треба, щоб ти мені ще чикнув.
Ідем на консультацію.
На консультацію. Ну, давайте.
Чикнуть треба. Я тебе чекаю.
Давайте.
А ти кидай курить і копай ямку, таку як я.
Ні, ні, у тебе краще виходить.
Конь.
Оце воно, да?
Він в себе не вірить.
Ти в нас спеціаліст.
Воно яке маленьке.
Оце, ось дивіться, люди, оце все неправильно, тому що воно буквально за один дощовий тиждень все спортиться і тоді забувається як. Надо, як я казав, купляєте пиво баночку. Із баночки пива
Виливаєте його.
В живіт.
Випиваєте.
в живіт виливаєте, да.
Не знаємо кому.
Так. І тоді, звичайно, ручкою на якусь матерію продавлюєте, і там все написано, воно як на тій абрикоски.
Юра,
Ти вирізаєш, вирізаєш, вирізаєш.
І воно, так, і воно на роки залишається.
у мене з торгового центру Садко
Мені треба.
Так.
бірочка. Вже 3 роки чи 4.
Так. То не така.
Ну.
То пластикова.
І вона цей.
А надо, якщо пластикова, вона тримається.
Агроном, візьми, мені треба, щоб ти її
І на
Вигорає тільки.
підправив.
нектарині такі гарні персики вродили.
Я думаю, так її обрізати.
<laughs> Я поняла, купляв нектарин, <laughs> родили персики.
Отак.
Отак.
<gasps> Боже, що він зробив?
Ви подивіться, який сікатор старовинний.
В тому році
Дойс.
Головне, що
куплений.
Це він динозаврів бачив.
ріже.
А все із-за того, що в мене вже є акумуляторний.
Він їм ногті стриг.
Так.
Він їм ногті стриг этим секатором.
Це не мій, це не мій.
Ні, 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 не твій.
У мене блискучий і гострий.
Ти ж в гостях, ти ж в гостях.
Так, все нормально, хай росте.
Оце так?
Так, це обламаємо, а отсюда і отсюда підуть гілочки, можливо, ми залишимо і ці, і ці.
Ага. І оттуда, да.
Ні, нижні я побрав.
Не спіши. Не, ти би убрав, прийдеш до себе і прибереш.
У кожного своє.
Ну це ж Паша.
<clears throat>
Тепер мені треба ще, щоб ти подивився яблуньки і грушки.
Ідемо дивитися на яблуньки.
Ні, давайте спочатку абрикоску посадимо.
О!
Ні, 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 ні.
Вона ще одна абрикоска.
Спочатку треба подивитися на яблуньки. Юрі ж треба відхекатися, ти що?
Ні-ні-ні, пішли. Зараз перша серія у нас посаджена. Зараз треба зробити переривчик, тому що так на суху не садиться нічого.
А, согласна. Вообще
Треба набрати,
Блін,
погоджуюсь. Ви погоджуєтесь?
да.
вони не посадять.
І посадимо.
Ні, ми посадимо, якщо ти.
Перший пішов уже був, а це вже опять.
Ні-ні-ні.
Ні, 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 ні.
Ідемо по воду. Ідемо по воду.
По воду. Беріть відра.
Відра.
Ми прямо в відра будемо ту воду наливати.
А, і кульок уже ж треба взяти.
<laughs> І мішок, щоб вітром не носило.
Це можна потім цей, да?
А, дивись, Тасюлечка, та вже можна, дай лопату.
Отак він закинув.
Вода зійшла.
Так, заканчуємо першу серію і йдемо на Сірію. <laughs> Так, йдемо на водопой.
Азіров.
Продовжуємо знімати нашу посадку. Ось нарешті посаджена абрикоска цунамі. І наша драгоценна молодь пішла обрізати садочок. Головний секатор країни, мій коханий Юрочка, обрізає кумі садочок, розповідає про кожну гілочку.
Кожен ранок.
Кум дирки закопує, які собаки розрили, бо курей ловили тільки що. <laughs> Сусідських, да?
І собаки, і ми.
<laughs> Да, кум, розкажи.
Та що, прийшла баба Маня, бульйону не наварила.
Так, ну спасли, врятували курок. Так, Юрочка розповідає про кожну гілочку.
Я думаю, якщо його чітко.
Шабля.
Ось, а ладушка шумить.
Ось, бачиш?
Ага, брунька праця.
Ось один рівень, і оттуда піде гілочка.
Так, туди, туди, туди.
Так.
Кришник.
Так, секатор динозаврів оцей бачив.
Хороший.
Нагадую.
Прекрасний секатор.
Прекрасний секатор.
Практично новий.
Це діда Колі, да?
Це я в тому році купляла.
А йо-моє, а де він валявся?
А в тебе є дідо?
В сугробі?
Ні, повикидала, поламалися, взагалі розлізлися.
Так, тепер дивись. Весь стовбур, бачиш? Знаєш, що це таке?
О, зараз Юра розкаже. А ну, Юра, розкажи.
Це називається.
Не-не, мені розказуй.
А.
Отойдите, кума.
От.
Сейчас покажу.
О, дуже добре видно.
Да.
Дивіться, оце називається, оці прорізи залишає цикадка. Буйволовидна цикадка. Зайдіть у інтернет і почитайте у Вікіпедії. Оце вона зараз залишила яйця.
Які дерева вона любить?
І ось як тільки потепліє, із цих яєчок, тут під корою сидять яєчка, зараз потепліє і народяться нові цикадки. І вони тут в травичці будуть жити. О, і потім на осінь знов от будуть відкладати яйця уже в цих молоденьких гілочках.
Гілочках.
Тому зараз треба обробити терміново препаратом 30D або 30В. Це на масляній основі. Вони, якщо їх обробити зараз, вони всі задихнуться. І у вас проблема буде вирішена.
Врятуєте садочок. Так, ми столкнулися одного року з такою проблемою, поэтому Юрочка вивчав цю задачу.
У школьних є на школі?
Да, цибулинки.
Ось о, наружна гілочка.
Угу.
О. Так. Це у нас яблунька.
Да.
Ой, і вона висаджена в минулому році, да? Восени. Такі гілки нам не потрібні.
Ні. Не, позапрошлому, позапрошлому.
Вони дуже-дуже тоненькі і незграбні.
Так.
В цьому році нам взагалі оця гілка не потрібна.
Да, вона товста.
І оця не потрібна, і оця. От. Отак кардинально. А з оцих гілочок, оця, що вверх іде, нам не потрібна. З оцих гілочок ми залишаємо ось так, і ось так, і ось так. О! І от тепер у нас буде дуже красива крона.
Крона.
В майбутньому буде отака чаша.
Красиво.
А з цикадкою ми поборемось. Ідемо далі.
Так.
Оце у нас 100%. Боже, ого, цикадки скільки.
Да, дивись, що наробилося. Це в тому році пропустила кума.
Я не кропила в тому році.
Да, надо було в тому році вже боротися. Ну, ти не знала.
Ніхто мені про це не розказував в тому році.
Ти не знала, да.
Ось. А тепер піде тут гілочка, тут і буде прекрасна, чудова яблунька.
Далі.
Тасюлька купить препарат 30D і покропить. Терміново.
Обов'язково.
Боже, дивіться, дай я зниму, дай.
Терміново.
Або чистий стовбур.
Дай я зниму, ось. Ось.
Чистий стовбур — це на основі масляні так само.
Просто вся покоцана, весь стовбур. Просто жах. Вона тут у тебе, это, як сказати, розплідник зробила повністю. Молоді дерева, ніжна кора. Ну, ми теж, я ж кажу.
Така цикадка ж тільки на ніжній корі то
Держу.
Да, тільки на ніжню кору.
залишається.
Ну, доросле дерево не так страждає, а молоденьке.
Тут.
Оця надо, не надо?
В цьому році ми все залишаємо. Все, на цьому етапі, на цьому дереві мені так хочеться. Я не знаю, чому так
Я так бачу.
по відчуттям. Художник так бачить.
От у нас художня галерея. Так, у нас тут багато, до речі, художників, щоб ви розуміли, люди. Це ось теж один із художників ось он, Павло Миколаєвич, так, у нього теж свій погляд на садочок.
І кожен по-своєму бачить.
Да?
Ну, я трошки по-іншому.
Ну, трошки по-іншому, ну, свій погляд, да.
А саме головне, щоб родило.
Так, Юрчику, далі.
Результат головне. Кума більше довіряє все ж таки
Професійним садоводом.
Я не професійний.
наша, це, і іншій школі, я б сказала.
А я не чарівник, я тільки навчаюся.
Так.
Чекаємо.
Отже, заканчуємо відео. Сьогодні, нагадую, вербна неділя.
Там я теж все залишаю.
Ми богохульствуємо.
Ми не богохульствуємо, ми просто
Там нічого не трогаю.
намагаємось трохи відволікатися від дуже сумних подій. Сьогодні в Україні, в Сумах ударили ракетою, і ми це знаємо, плачемо.
Не дивилися, що
Ось, ну, намагаємося трохи
То я не дивився.
ми пройшли по тому ряду, по тому.
абстрагуватися на рослини сьогодні. От так. Слава Україні!
І будемо.
Люди! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Все, і все буде добре. Все одно, як би там ні було.
Ще таке.